Всім доброго дня, одинадцяте жовтня. Почали вже продавати на базарі саджанці. Хочу показати, це черешня, сорт Кордія, четвертий рік після посадки, формування веретено. Як ви бачите, були відведені гілочки в сторону. Після посадки перший рік обрізається на шістдесят, сорок, максимум вісімдесят сантиметрів від землі, щоб утворити наші основні нижні гілочки. Потім все, що росте всередину, ми прибираємо. Плодів ще не було. Це Кордія, пізній сорт, дуже смачний. Як ви бачите, плодових утворень пообростало достатньо. На наступний рік, дасть Бог, будуть плоди. В перші роки ми формуємо дерево, і в нас йде напрямок більше на формування нашого саджанця, ніж ми можемо добитися і в перший рік. Можуть бути плодушки, плоди, але дерево буде багато забирати енергії на плоди. Краще ми почекаємо, сформуємо нашу крону гарно, а потім вже будемо насолоджуватись нашими гарними плодами. В перший рік після посадки, як ви бачите, я вам покажу приклад. Ось, наприклад, ви купили саджанець черешеньки. Його потрібно обрізати бажано на шістдесят сантиметрів від землі. Якщо є бокові гілочки, ми можемо бокові гілочки укоротити на половину. Ось так ось. Якщо є, можна залишати три-чотири нижні гілочки, якщо вже вони є. І потім отак ось зрізаємо приблизно шістдесят сантиметрів. Обрізаємо сікатор.
Формуємо наші нижні коліна. Ось як тут ми бачимо, тільки тут трошки зависоко. Потрібно було нижче обрізати. Тут була обрізка десь сантиметрів вісімдесят, а потрібно шістдесят-сорок, щоб нижні гілочки йшли, щоб не була у вас тополя, щоб ви не могли достати черешню, а сформована гарно черешенька. Кордія, четвертий рік після посадки. Як купляєте саджанці, обов'язково гарно обдивляйтеся. Дивіться не на тільки формування на корневу систему, але і на стовбур, щоб не було цикадки, ушкоджень. Можливо, вже саджанець пустив гілочки, буде легше формувати тоді. Обрізати потрібно бажано весною. Ну, десь січень, березень, перед сокорухом, щоб не було сокоруху. Кісточкові взагалі бажано персик, черешня, абрикос обрізати потрібно краще всього навесні, бо може деякі гілочки, ми не знаємо, може поодмерзати. Ось так. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Всім гарних врожаїв, а головне мирного неба.